Вітаю усіх! Друзі, я повертаюсь. Дякую, що не відписалися. Ви мене підтримали з перших кроків. Надіюсь, зробите це і зараз. Чому перестала знімати? Просто брак часу. Ні, часу більше не появилося. Навпаки, ще більше роботи стало. Просто я переосмислила, як мені знімати. В ідеалі для мене це відео, де гарно висвітлена тема, де як на екзамені ти лице в лице своїми підписниками. А так знімати у мене не виходить. То потрібно передітись, то причесатись, то рукавички забула і так далі. От на те, що завжди спішиш, ще наложилися ці дрібні незручності і критичне ставлення до себе і своїх відео. Всі ці фактори попросту відбили охоту знімати. З часом я зрозуміла, що знімати можна по-іншому, просто, коротко, висвітлювати тему, висвітлювати якісь питання і все. Спробую в такому форматі. Зайде, то зайде. А ви, будь ласка, допоможіть мені зрушитися знову з місця. Тепер про свої справи квітково-огородні. Як бачите, поставила хризантему на пророщування. Ще замовила багато нових сортів. Дуже багато нових сортів. Росте сульфінія. Вже посіяла перці, баклажани, помідори, які будуть вирощуватись у теплиці. Посіяла редисочку, яка вже сходить. Є проблеми в нас з теплицею. Ну, хочеться розповідати, багато про що хочеться розповідати. Отже, запрошую. Давайте жити і творити разом. Так легше, навіть попри всі негаразди. Слідуючим відео, напевно, буде про те, я розкажу, як ми зробили стелажі оці для хризантем і для чого так рано почали займатися черенкуванням.